Шокуючі кадри, холод по шкірі та тривожні вигуки. Відчайдух перебігає трасу для перегонів просто перед машиною. Спокійно дивитися ці кадри неможливо. Нещасний на кілька метрів підлітає в повітря. Від різкого звуку раптового удару в жилах холоне кров. Шокований водій гальмує, екіпаж вистрибує з машини, до постраждалого збігаються глядачі. Швидка прибуває за кілька хвилин, але медики тільки констатують смерть. Такого удару чоловік не пережив. Це був 30-річний житель Одещини, який разом із знайомими приїхав до Миколаєва подивитися авторалі.
Мы просто взяли в компанию с собой.
А, то есть вы с ним не знакомы особо?
Ну, как бы так, знаю, что Валера. Ну, когда можно с вами? Пожалуйста. Было место в машине.
Організатори ралі переконують, траса скрізь була огороджена стрічкою, стояли попереджувальні знаки, а маршали, як годиться, свистками попереджали глядачів про наближення автомобілів. Як же сталося, що чоловік обійшов усі заходи безпеки?
На данный момент гонка остановлена из-за несчастного случая, ведется следствие. Организаторы стараются всячески способствовать к решению данного вопроса.
Що ж стало причиною безглуздої поведінки Валерія, його знайомі й гадки не мають. Начебто чоловік був адекватний, навіщо ж тоді кинувся під колеса спортивного автомобіля?
Я не думаю, что специально. Он нормальный пацан был, я как его знаю, нормальный пацан.
А выпивал он сегодня, не знаете?
Ну, наверное, да.
Не видели, видели, как он?
Ну, выпивал, все, как бы, все тут отдыхают. Но.
Мгм. А что пил?
Понятия не имею. Может, пиво.
Але на відеозаписах чітко видно підозрілу картину. Чоловік повільно крадеться узбіччям, а потім стрімко починає бігти просто під колеса. Пілот спортивного автомобіля побачив його останньої миті і вже нічого не зміг вдіяти.
Был трамплин, прыгнули, приземлились, перед нами уже бежит тело. Мы когда его уже увидели, мы уже начали оттормаживаться, но мы не успели.
Чи то було самогубство, чи загиблий хотів ризикнути заради адреналіну й перебігти трасу перед носом машини. В деталях інциденту розбирається слідство. Втім, поки що через скажений вчинок глядача, гонщикові або комусь із організаторів змагань світить в'язниця.
Тіло загиблого було направлено на проведення судово-медичної експертизи, а також призначено ряд досліджень. Кримінальне провадження було перекваліфіковано на частину 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами, що призвело до загибелі людини. Санкція статті передбачає покарання до 8 років ув'язнення.
Доки тривають експертизи, всі учасники змагань поки що роз'їхалися по своїх місцях. Доля перегонця і всіх змагань зараз в руках слідчих.